Коли ти думаєш про війну, що одразу тобі спадає на думку? Протистояння двох країн, протистояння двох ідеологій, можливо, двох релігій різних, да? Протистояння економік цих самих країн, кількість армії, навченість армії, кількість техніки і тому подібне. Але чогось ніхто не говорить про аспект, який під час Другої світової війни покращував твого солдата в 2-3 рази. І наслідком цього твоя армія цілком стає там в 2-3 рази потужніша. І це відео буде побудовано на основі наркотичних речовин, які штовхали військові машини вперед заради якоїсь там перемоги. Да? І будемо затрогувати такі країни, як СРСР, Німеччина та Японія. Дуже цікаве буде відео. Отже, почнемо з СРСР. Авторитарна країна, яка боролася проти іншої авторитарної країни, да, проти нацистського режиму. І це протистояння досі вітає в історії. І всі ми знаємо з історії, базова історія, як СРСР було важко, в принципі, вести війну з німцями. Вони були дуже скользкі, мобільні, дуже великі втрати, багато відступали і тому подібне. І всі шукали спосіб для того, щоб зробити свою армію найбільш ефективною. І СРСР знайшла цю речовину для себе. І ця речовина називається алкоголь. В 1940 році кампанія совєтів проти фінів, да, була дуже холодною. Війна була дуже холодною на той момент. І тоді Сталін за своєю ініціативою ввів офіційну назву «Фронтові 100 грам». І у фронтові цих самих 100 грам входило 100 грам горілки, 50 грам сала або якоїсь консерви для закуски. Да. Такий собі стартер-пак. Тобто. І завжди еліта армії у нас хто? Правильно, льотчики. Льотчики відокремлювалися в цьому плані, тому що вони утримували 100 грам коньяку навіть, представляєте? І на північному флоті було дуже холодно. Це були дуже суворі умови, і людям, які служили на флоті, давали аж до 200 грам горілки. Взагалі, пізніше в СРСР була проблема з логістикою, в загальному була проблема з алкоголем. І тоді водка дуже сильно замінялася різними речовинами, ну, різними видами алкогольних напоїв, так буде точніше сказати. Туди входило вино, всяка брага і тому подібне. І Сталін, до речі, вважав, що алкоголь може підняти бойовий дух Зігріти бійця в холодних умовах і взагалі класна штука така собі, да. Але були ще з цим певні проблеми. Я думаю, це зрозуміло на інтуїтивному рівні. Солдати міняли свої пайки на додаткові дози алкоголя і виходили в бій п'яними. Офіцери, до речі, не відставали, того що вони забирали визначені для роти алкоголь, тих самих фронтових 100 грам, і робили собі такий пір на весь мір. Да? І ніхто не думав тоді про наслідки від слова зовсім. Тобто, якщо в тебе попадала куля або уламок, а ти випив тих самих фронтових 100 грам, то ти витечеш в 3 рази швидше. Да? І це я ще не кажу, що твоя концентрація погіршилася, реакція і тому подібне, психологічна та фізична залежність, да? Але це так, тобто плюси від алкоголю були небагато, але короткочасна дія бійцям дуже подобалась. Не страшно було вмирати. А друга за рахунком країна буде куди цікавіша, вона просунулася в цьому плані куди далі, да? Це буде Німеччина. Дуже потужна країна, з великою економікою, військова машина рухається вперед, економіка грає виключно на військовий шлях. Добровольців багато, пропаганда працює дуже гарно, всім все подобається, але були важкі часи. Були важкі часи, саме тому людям потрібна була залізна рука. Да? І володарем цієї залізної руки став Адольф Гітлер. Да. І на свій час в Німеччині була набагато краща логістика. Це якщо ми говоримо зараз виключно за алкоголь. Там була і краща логістика, і більший різновид того самого алкоголя. Там було і вино, і пиво, шнапс, лікер і тому подібне. Але це було не на офіційному рівні, як, наприклад, в СССР. Да? Це не було якісь дозіровки і тому подібне. Кожен вживав, як йому хотілося. І не виключаю, що там теж були свої певні проблеми. І ніхто не міг зрозуміти, а чому Німеччина така потужна країна. Як вона зуміла зробити саму мобільну армію в той час і просто перемагала всіх. Да? І відповідь криється в моїх наступних словах. Німецькі дослідники зробили препарат для бадьорості. Це в довоєнні часи, і дуже гарно цивільне населення його вживало. Домохазяйки його вживали для того, щоб зробити більше справ по дому. Студенти його вживали для того, щоб ночі навчатися. Да?
І медична індустрія тоді була розвинута на максимум. На максимум, як в той момент, скільки, як і можливості допомагало. Да? І тоді робилися такі препарати, як первентин, це аналог метамфетаміну, кокаїн, морфій і такі собі супертоніки. Супертоніки включали всі вище зазначені речовини в якийсь коктейль. Да? І навіть супертоніки мали там свої певні секретні назви. І їх планували давати підводникам, тобто людям, які служать на підводному флотах, для того, щоб вони виконували свої бойові задачі на межі людського організму. Тобто, щоб вони не спали тижнями. Да? І тільки в 1940 році 35 мільйонів таблетків первентину було доставлено на лінію фронта у Францію. Це було дуже багато, і попит на це був теж великий. В кожного солдата, абсолютно в кожного солдата в кармані були таблетки первентину. Вони їм дуже допомагали, того що вони викликали дофамін, норадреналін, який в себе включав силу, впевненість, бадьорість. Да? Біль, втома просто зникала, концентрація та реакція повишалася на маленький проміжок часу. Але з відкатом, ну це пізніше, да? І навіть підрозділам СС давали певні наркотичні речовини з вище мною перечислені для того, щоб вони могли проводити каральні церемонії без емоцій та холоднокровно. І навіть той самий Бліцкриг у Франції був, в принципі, побудований на тому самому первентину. Да. Німецькі війська проходили просто дуже великі відстані за дуже маленькі проміжки часу, і французи навіть тупо не встигали виставляти оборону, як німці вже тут. І це вже ставав не фронт, а тил для німців. Ну, тобто, це для них було дуже легко, але були свої наслідки, да? Були свої наслідки. Солдати після певного періоду вживання цих наркотичних речовин отримували втому, галюцинації, панічні атаки, агресію до своїх. Да? Солдати просто боялися власної тіні. І якщо ми вже говоримо за ці речовини, варто окремо виділити морфій, який на той час давався в дуже щедрих кількостях, і люди ставали залежними прямо на фронті. Да? Що наслідком цього стала ломка, передозування і тому подібне. Це все є наслідки, чому німецька армія не змогла тримати оцей темп. Там в кінці 44-го року вони вже там почали потрішечки здуватися, висихати та і тому подібне. Саме тому Військові навіть окрім ПТСР мали за собою ще дуже багато великих проблем з головою, з психікою, да, була психічна та фізична залежність, нервова система була повністю порушена, серце не працювало належним чином. І роблячи невеликий висновок, можемо сказати, що СССР йшли на фронтових 100 грам в той час, як Німеччина йшла на метамфетаміні. Дуже короткочасний ефект, який давав просто буст для солдата, але дуже довгостривалі наслідки, які солдати не могли вилікувати роками просто. І, до речі, дуже хочеться виділити самого Гітлера, того що він ж був в главі такої країни, як Німеччина, да? Це ж він все запровадив. І варто сказати, що він сам, до речі, помер від передозування. Наскільки мені відомо, є дуже багато різних джерел і теорій на рахунок цього, але в нього в крові була майже вся Менделєєва табличка. Да? В нього був особистий доктор, який давав йому препарати кожен день. Для нього метамфетамін був як для тебе кава зранку. Да? Третя країна буде дуже відрізнятися від інших, того що ми будемо говорити про Японію. Да? А Японія свій час мала таких людей, як камікадзе і їхню відважність в штанах. Це звучить прямо як блокбастер, коли солдат сідає в літак, знаючи, що він не повернеться додому живим і розіб'ється об ворожий корабль для того, щоб велика японська країна просувалася далі. Знову ж таки, я повторюся, це звучить як сюжет з блокбастеру, але фільми зазвичай не показують другу сторону медалі. А друга сторона медалі називався хіропон. Хіропон – це аналог метамфетаміну. Ти спитаєш, а чим відрізнявся японський метамфетамін від німецького метамфетаміну? Дуже просто, метою їхнього створення. Тобто, метою створення речовин Німеччини було те, що вони хотіли зробити свого солдата впевненим, бадьорим, енергічним, да, є тільки наказ і дія, все більш нічого. А Японія тут трішечки відрізнилася, того що їхньою метою було створення самовідданого воїна, який не боявся смерті та мав емоційну відключку. За рахунок чого в них це вийшло зробити? За рахунок ін'єкцій і іншої форми метамфетаміну. Тобто, коли ми говоримо про ін'єкцію, вона діє набагато швидше, набагато потужніше і тому подібне. Саме тому Японія змогла зробити такий, я не можу сказати, дивовижний наркотик. Пізніше була капітуляція в Японії. І в свій час в неї залишилось дуже багато цих речовин на складах.
Частина із них попала на чорний ринок, де цивільне населення дуже гарно сприйняло цю речовину. І в 1940-50-х роках вся Японія торчала на метамфетаміні. І що не могло не привести до падіння нації, як морального, так і фізичного плану. Да? І можемо сказати, що наркотики на війні дійсно допомагали солдатам, але тільки в короткочасний ефект. Ніхто не замислювався про довготривалі якісь наслідки від цього, і тим більш ніхто про це не думав. Всі лідери країни вважали, що ідея – це найважливіше. Як оказалося, людське життя – це найважливіше.